Дорогі друзі, радий вас вітати. І сьогодні хочу розповісти про одну свою ідею, яку я почав втілювати. От ми бачимо такий чудовий талісман. От я його буквально сьогодні зробив. Ну, він ще висихає, але от хочу одразу його презентувати. І тут дерево, і тут такий у вигляді діви, жіночої постаті камінь. І виходить, що мені дуже подобається щось робити з природних натуральних матеріалів. І я, якщо там в лісі, або десь на березі, або десь на полі бачу щось таке подібне, то я, звісно, забираю і потім його використовую для от різних от таких е, артефактів. І ось перший такий получився артефакт, це талісман буде для родових практик, для входження в так званий ліс пращурів. Ті, хто займається подібним, він розуміє, що це за місце і як куди потрапляти. І, власне, в цьому лісі ми можемо спілкуватися з нашими пращурами, предками і померлими родичами. Власне кажучи, що він зроблений? Він зроблений із деревинки, яка була знайдена на березі. І ось цей камінчик, він із міста, яке вже затонуло. Таких у мене, ну, буквально чотири. І ідея ця одразу, от коли я побачив, і вона відразу, ну, народилася. Ну, можливо, те, що я останнім часом практикую дуже багато з родами, з родовими практиками, якраз із цим лісом. І от хотілося щось зробити таке для, і, і для захисту, і для більш швидкого входження. І ось він такий получився, досить об'ємний, до речі, бачите, і покритий благословляючою олійкою, олійкою, і він вже готовий. Єдине, що його ще треба активувати. Я маю на увазі готовий вже як виріб невеликий. І інші я зробив своїй колезі відьмі Зоревіді, яка часто дає інтерв'ю на нашому каналі. І це теж ті, ті ж самі інгредієнти, і це якраз другий камінь. Тут ось така цікава, бачите, деревинка, тут тріщинки, вони мені дуже-дуже, до речі, подобаються, так автентично виглядає, вінтажно. Ось, і він теж буде активований, теж для родових практик. Ось такі чудові вони получилися. Тут я от відразу розповідаю, і тут у мене каміння, ось, яке я теж збирав, до речі. І, о, наприклад, ці амулети можна а, вставляти різні е, ну, там, каміння для тих чи інших потреб. Ну, теж досить, бачите, на чорному фоні е, так досить ефектно буде виглядати. Тут ще у мене трохи кварців є. Кварци теж, до речі, досить, ну, непогано будуть. Гарна ідея. І море вони є, дивіться, які гарні, але море, здається, буде краще виглядати на, на світлому фоні. Ось отак якось.
А принаймні, поки що ідея появилася, але її треба втілювати. Ось. Тому е- думаю, що вона знайде відгук і у моєї колеги, і в мене, а особливо, що вона буде допоміжним таким, знаєте, цікавим засобом для тих, хто практикує родову магію. Ну, це, це саме оці, бо зараз я на рід спрямований. До речі, теж моріони там можна використовувати для роботи з родом, тому що вони дуже глибоко погружають свідомість, але водночас ще й потужні захисники від демонів, від нечистої сили, від різної нежиті. І, до речі, моріон може бути другом, хоч цей камінь має власну волю. Ось бачите, от, отак у мене сьогодні проходив мій день. І, звісно, коли я ще піду десь кудись, то я буду вам показувати от свої такі знахідки, і потім буду з них щось робити, виготовляти. Шкода, що таких камінчиків лише тут двоє, ще двоє залишилось, тільки четверо у мене, тобто таких родових саме от, для практик із пращурами, так як я одразу задумав, то тільки чотири. Ну, на жаль, поки що так. Може, колись ще як я буду десь в тому ж місці, то, дасть Бог, назбираю ще щось. Ось. А це, тут хочу показати, дивіться, яка гарна. Наприклад, можна зробити таку підставку. Тут можна випалити, наприклад, активізатор з рун для активації різних артефактів, для пробудження їхньої магічної сили, де і взагалі можна використовувати підставку з якимось рунічним ставом, наприклад. Тобто тут варіант, варіантів багато, просто тут ще я не визначився, що, власне кажучи, з цим робити. Тому дякую, що ви проглянули це відео. Підписуйтеся та будьте з нами. Зичу вам гарного вікенду.